Сьогодні ми зібралися тут, щоб все-таки дізнатися секрети, як почати отримувати дохід з блогу, навіть не проходячи абсолютно ніякого навчання. Достатньо подивитися лише цей урок, але додивитися його до кінця обов'язково. Працює воно лише в системі, і якщо ви будете використовувати абсолютно всі поради, які я вам сьогодні розкажу. І ви скажете, хто ти така, щоб ми тебе взагалі слухали? Давайте я представлюсь. Я Ірина Барік. Я вже майже 6 років допомагаю людям перетворити сторінки в соцмережах на живі, ефективні проекти, які приносять дохід, та навчаю професії SMM-спеціаліста. Я випустила більше 2100 учнів за ці 6 років, написала книгу, і це єдина книга в Україні по методології по SMM. Все про SMM у схемах і таблицях. Такої книги ви не зустрінете ніде і не купите ніде. Створила авторський курс SMM, все про ведення блогу від А до Я. А ще я, немаловажно, сертифікований коуч ICF, що допомагає мені, моїх студентів проводити легко, без, знаєте, тиску до цілі, і вони починають вести свої блоги в легкості і без ніякого примушення, бо я знаю, як це зробити правильно. Перший заробіток у блозі починається з упаковки. Хто б мені що не говорив би, але доки ви не зрозумієте, що наші блоги повинні не просто гарно виглядати, а містити конкретну інформацію, яку відразу користувач, перейшовши до вас на профіль, повинен побачити та ніби мати відповіді на свої загальні запитання, тому що ринок переповнений. І дуже багато експертів, які дуже багато вкладають в блоги. І для того, щоб початківцю виділитися на ринку або маленькому експерту, то дуже важливо зробити правильну упаковку. Багато експертів роблять десятки хаотичних дій у блогі і так і не отримують клієнтів. Це коли ви ніби постите рілс, ніби постите пости, ніби історії знімаєте, ніби сторітелінг є, але клієнти так і не йдуть. То тут причина проста – немає правильної упаковки. Правильно упакований профіль приносить завжди перших клієнтів, навіть без реклами і навіть не вкладаючи в блог абсолютно нічого. Розкажу вам на прикладі своєї клієнтки, не буду називати імена, але ми упаковуємо сторінку, дуже складний такий проект, освітній проект, там, де потрібно в невеличкому блозі відразу показати керівника, керівник шкіл, садочків приватних та репетиторського центру. І не дивлячись на те, що перегляди всього 50, коли ми почали робити упаковку і виклали буквально 5 чи 6 постів, систематизували все у самій загальній картинці, зробили її приємною, у нас була продажа без таргету, перша консультація. І ви не повірите, перегляди 50 в сторіс, пости там, рілси максимум 600 перегляди, ми продали консультацію за $100, тому що ми правильно це зробили і показали рівень експерта.
Чому упаковка важлива? Людина заходить у профіль і за 3 секунди вирішує, чи залишатися, чи їй покинути цей профіль, тому що експертів, нагадую, дуже багато. Якщо зрозуміло, хто ви і що ви продаєте, є шанс отримати клієнта. А якщо ви ще й сподобаєтеся і зробите щось креативне, так як у мене, наприклад, на блог заходиш, і таке все позитивне, приємне, легке на сприйняття. І люди часто пишуть, просто знаходячи мене в пошуку, навіть купують курс або купують книгу. Вони розуміють, що я той експерт, якому варто довіряти. І я єдина в Україні, хто має мінімум книгу по СММ. Мінімальна упаковка складається з... Ви чули цю загальну інформацію на одному вебінарі, лекції, і ви скажете, та фігня, одне те саме розказує. Ні, не те саме. Слухайте уважно і нотуйте, прям нотуйте. Ці правила зараз дуже важливі, і я в кінці розкажу секрет самої упаковки. Вам потрібно, щоб правильно була упакована аватарка, ім'я, пошукова стрічка, шапка профілю, хайлайти і 3-4 закріплених пости. Навіть без загального візуалу уже 3-4 закріплених пости будуть продавати вас краще, ніж повністю упакований профіль. Тому слухайте. Аватарка. Ви повинні створити аватар, який буде допомагати з першого погляду зрозуміти, в чому суть вашого аккаунту. Це дуже важливо, надзвичайно важливо. У моєму випадку я така максимально позитивна, аксесуар, окуляри, це частинка мого бренду, жовтий колір і максимально усміхнена. Усмішка дуже підкупає, і я завжди кажу, як би вам важко не було б зробити гарне фото з усмішкою, зробіть його, тому що воно буде продавати в 10 разів краще, ніж звичайна аватарка сумна. Вас потрібно, щоб було чітко видно, як мене, да, чітко розібрати можна було б ваше обличчя і недалеко. Плюс задній фон повинен бути максимально приємний та не, щоб не було там наскладеного купу одягу, <laughs> наприклад, та? А щоб він був або мінімальний, от навіть як зараз у мене на відео, та? Або як у мене на фото. Аватарка. Там можна використовувати ваш логотип або коротку лаконічну назву, якщо ви магазин або у вас хендмейд магазин. Просто не додавайте логотип, який містить, складається з дрібного напису, тому що аватарочки маленькі, і коли людина вас знаходить в пошуку, от саме в пошуку, то він не зможе прочитати, що там написано. Якщо це буде як другий варіант, я вам приклад показала, то ще прочитає і зможе зрозуміти. І якщо ви розробляєте логотип, то постарайтеся його розробляти правильно або звернутися до когось, хто його вміє розробляти, бо логотип складніше поставити і зробити його правильним, ніж просто аватарку. Тому робіть так, щоб було читабельно та зрозуміло, або буде ваше лого, прям там дві буквочки, наприклад. Да? Нікнейм. Це ось він знаходиться у нас зверху, там, де у мене Barik Ira.
Нікнейм дуже важливий, і ви повинні обрати логін, який ваш потенційний клієнт може легко прочитати вголос і запам'ятати, як в мене Barik Ira. Не Таня, Таня, Крібесер, ну, незрозуміло, що там. Тому нікнейм повинен бути саме легкий на слух. Тут не обов'язково писати щось там SMM, таргет, якщо ви таргетолог, наприклад. Тут важливо, щоб це було як ваше лого. От давайте уявимо, ви відкриваєте кав'ярню, і вам потрібно цій кав'ярні дати назву. От чи дали б ви кав'ярні таку назву? Я дала б Barik Ira. Чому? Нехай би було б ім'я моїм брендом, і люди приходили б до мене. Тому він повинен бути легкий на слух. Чому? Тому що зазвичай нікнейм вводить лише той, хто вас чув, або, наприклад, подруга каже: "Дай мені класного SMM-спеціаліста, та там є Barik Ira в Instagram", і людина бере і на слух вводить це ім'я. Розумієте? Тому дуже важливо, щоб не було там довгого ім'я, щоб воно містило однакові букви, чи там були я, ю, є, жі чи ш, ті букви, які на українській мають одну букву, а на латині дві букви. Тому що, наприклад, Юля по-різному пише, хтось Джулія, хтось Юлія, хтось через У, через Ю. Тому дуже важливо, щоб ім'я було максимально просте і було частинкою вашого бренду, тому над ним варто посидіти і подумати. Не використовуйте, як я казала, букви, які мають два звуки, тому що на латині їх дуже часто, часто вводять невірно. Не робіть логін занадто довгим або занадто коротким. Це теж не дуже гарно працює. Щоб вибрати собі класний логін, ви можете начитати прям в чат GPT, розказати, хто ви, що ви, що ви продаєте, яка у вас буде сторінка, які загальні слова ви б хотіли б використати в логі, і попросити йому надати вам рекомендації. Повірте, якийсь варіант вам точно мінімум сподобається. Зробіть такий брейншторм. Далі, назва сторінки. Це те, що в нас пише ім'я, коли ви налаштовуєте сторіночку. І дуже часто люди роблять помилку і пишуть просто своє ім'я тут. Ні, ця стрічка – це пошуковий рядок. Це тут повинні бути ті слова, за якими вас будуть люди шукати в пошуковій стрічці. Якщо ви відомий блогер і вас будуть шукати за іменем, то пишіть, звичайно, своє ім'я. Та? Ви можете на початку взяти частинку свого імені і поставити, бо це буде класно слугувати, коли ви будете з кимось переписуватися, і відразу початок буде показуватись, наприклад, там Барік. І далі пошукові слова, за якими вас будуть шукати. Так, пошукову стрічку можна будувати, але пам'ятаємо, що там є обмеження, і вона має певну кількість символів, і її потрібно коротко написати, але чітко і зрозуміло. Якщо ви займаєтеся бізнесом, тобто продаєте якісь товари чи послуги, тоді в рядку назви своєї сторінки обов'язково напишіть коротко назву своєї діяльності. Якщо ви виготовляєте власними руками щось, наприклад, свічки, то напишіть свічки ручної роботи. Якщо ви спеціаліст таргету SMM, то напишіть красиво таргет SMM реклама. Але зверніть увагу, наприклад, я тут внизу написала таргет SMM реклама без пробілів. І Instagram може порахувати ці три слова як одне, бо немає пробілів між словами. Тому в пошуковій стрічці не робіть такої помилки. Багато хто цим нехтує, але не варто. Ви пишете таргет, пробіл, рисочка, пробіл, SMM, пробіл, рисочка, пробіл, реклама. Тоді ці всі слова будуть, Instagram буде сприймати як окреме. Якщо ви фотограф, то напишіть фотограф, допустимо, Олександр Шевченко. І місто обов'язково, тому що фотограф зазвичай надає послуги офлайн, і йому важливо знаходити саме людей з свого міста. Якщо ви фотограф в Одесі, ви ж не поїдете в Київ робити комусь фотосесію, тому обов'язково, якщо у вас офлайн якась точка, магазин, і ви працюєте офлайн і робите онлайн-магазин, і у вас є прям там вивіз з вашого центру, або можна зайти купити саме у вас в місті, то обов'язково прописуйте місто. Це дуже-дуже важливо. Якщо там доставка квітів, то прям прописуйте доставка квітів, місто, і яке місто, або область, якщо ви по області прям доставляєте, ну, наприклад, до прикладу. Це дуже важливо. Вот. І обов'язково пишіть коротку назву своєї діяльності. Наприклад, якщо ми таргетолог, то обов'язково пишемо. Можна було там написати, наприклад, Тоня, таргет, курси, консультації. Ті послуги, які ви продаєте обов'язково. Якщо ви перестаєте продавати консультації, ви просто їх опускаєте. Якщо в консультації виходять на максимізатор, у вас це не основна вже потім далі послуга, то і так зрозуміло, що ви їх продаєте. Тоді ви пишете там таргет, запуски, курси з таргету, наприклад. Обов'язково змінюйте свою пошукову стрічку, вона змінюється протягом 14 днів. Якщо ви сьогодні щось написали, то 14 днів її змінювати не можна. Це для зменшення шахрайства зроблено Instagram. Якщо ви копірайтер і, наприклад, таргетолог і SMM, як в мене була Оксана Шутка, то ви прям прописуєте слова загальні, щоб люди розуміли, що чим ви можете допомогти. Якщо Міра Мартинович раніше працювала тільки в продажах і в неї був блог «Все про продажі», то достатньо було б написати продажі онлайн, курс, наприклад. І це зрозуміло було, люди, коли будуть в пошуку шукати продажі, воронки або ще що-небудь, то її профіль буде підтягуватися. Оце найголовніше правило, що ви повинні зрозуміти. Пошукова стрічка взагалі приносить дуже багато клієнтів. І от вона привела вам, наприклад, клієнта, написала людина SMM, знайшла мене, наприклад, перейшла на мою сторіночку. Перше, що вона бачить, це шапка профілю. Це якщо у вас, наприклад, кафе, те, що ви відкрили, воно під іменем Barik Ira, але воно знаходиться за рогом, то ви на вулиці поставите банер. І от шапка профілю – це ваш банер. Ви повинні розуміти, що ви повинні зацікавити цією шапкою профілю і максимально зрозуміти, чому варто піти за той рог і зустріти те кафе і відвідати його. Це коротенька анотація вашого блогу. Тут має бути прописано те, що ваш блог чи сторінка взагалі продає, хто ви, що ви. Тут важливо написати, що ви продаєте, яку інформацію транслюєте в своєму блозі. Наприклад, допомагає відшукати вашу фішку, яка виділить вас на ринку, допомагає зрозуміти, як упакувати блог, щоб були постійні продажі, безкоштовний канал. Зараз в мене ж інша шапка профіля. Шапка профіля змінюється як той банер. От скільки вам потрібно, стільки ви його змінюєте. Якщо в мене йдуть продажі під курс, я ставлю шапку таку, щоб продавала курс. Але обов'язкове правило: у вашому шапці профілю повинен бути гачок. УТП. Унікальна торгова пропозиція. Те, що ви дасте зі знижкою, або те, що у вас, наприклад, якийсь пакет крутий зараз продається. У моєму випадку це зараз спеціальна ціна на курс на старт. Да? Я завжди даю дешевше. От я прям це прописую в шапці профілю. І коли люди заходять з реклами, з рілса, вони бачать це і відразу бачать початок коли курсу і чому варто зараз звернути на це увагу. Якщо я продаю книгу, я ставлю все про книгу і пишу унікальну торгову пропозицію про книгу. Зверніть на це увагу. Хайлайти. Це ваші оці вічні сторіс, я для прикладу вам показала. Їх ще називають актуальні сторіс, або які збережені у профілі не зникають впродовж 24 годин. Дослівно з англійської це яскраві моменти. Тобто в цих кружечках вам потрібно дати основну інформацію, бажано сторітелінгом, це міні-історія впродовж всіх ваших сторіс, одна історія про те, що вам треба. Якщо це курс більше, ніж СММ, значить це все про курс. Якщо це про вебінар, значить це про вебінар. Якщо я даю цінну корисну інформацію про продуктову лінійку, я роблю окремий хайлайт, розказую тільки про продуктову лінійку. І бажано це робити воронкою, щоб людина зрозуміла, що це за продукт, кому він підходить, кому не підходить, яка унікальна торгова пропозиція, чому варто зараз придбати, підсилення ваших слів доказами, це кейсами, це відгуками або вашою історією про вас, якщо ви початківець, чому варто вам довіряти. І пропозиція, тобто прям сказати, що потрібно зробити, куди написати, щоб отримати це, наприклад, за унікальною ціною. Ці воронки обов'язково потрібно упакувати в себе в профілі. Тобто ми, якщо упаковуємо профіль, ми спочатку прописуємо продуктову лінійку і прям пишемо, які продукти ми продаємо, за яку ціну, який продукт буде безкоштовний, який буде, наприклад, не дуже дорогим, щоб люди ознайомилися з вами за велику ціну і ми змогли довірити. Основні продукти, які ви будете продавати, там консультації, наприклад, чи ще що-небудь, там.
Максимізатори. У мене це, наприклад, фотосесії, зйомка рілсів, стратегія, я роблю окремо, наприклад, своїх послуг, та VIP. Це у мене навчання, наприклад, да, індивідуальне. От, ви прописуєте всі продукти, які ви продаєте, пишете напроти ціни і стараєтеся зробити по кожному продукту хайлайт, і потім розкажу, що обов'язково зробити в самій стрічці. І пишете, що ви саме будете зараз продавати. Якщо ви про кожну послугу зробите хайлайт, про кожну послугу розкажете у себе в профілі і закріпите це, то людина, перейшовши до вас в профіль, вона вже не витрачає час, писавши вам, щоб ви їй пояснили. Вона багато відповідей знаходить саме у вашому профілю. І про ці хайлайти ми поговоримо на окремому уроці, на моєму навчанні, якщо ви захочете на нього піти. Там дуже багато чого потрібно вчитися. І от секрет, який 100% продає. 100%, я це переконалася на собі. Я практикуючий СММ-спеціаліст, я практикуюсь не тільки на своєму профілі, але у мене ще є клієнти, на яких я також, а також у мене є ще студенти, які також практикують цю інформацію, та клуб, там, де зібрані експерти, вони також тестують цю інформацію.
Тестую свої теорії.
А зараз є такий тренд, закріплені 3 пости. Це він зараз працює як міні-сайт. І достатньо мати 3 закріплених пости, але конкретно, чітко, зрозуміло і гарно оформлений, як в моєму випадку. Гляньте на дизайн, і чітко зрозуміло, що там, як там і чому варто його, наприклад, полистати. Перевірено на мені. Один із постів це повинні бути мої послуги. Він зроблений кольцовою галереєю, тобто ви гортаєте там чітко про кожну послугу, зрозуміло, що в неї входить, яка в неї ціна, чому варто на неї звернути увагу, взагалі, що я продаю. Це дуже класно працює, бо людина в одному місці отримує всі відповіді. Далі, у моєму випадку я продаю курс, тому він повинен в мене бути закріплений, бо дуже багато запитань, і людина відразу бачить відповіді, що в нього входить. Та індивідуальне навчання, яке я зараз, наприклад, продаю. Тобто в мене активно продаються дві послуги – індивідуальне навчання і ведення блогу. Мені підсилення ефекту, підтвердження моїх кейсів не потрібно, тому що і так по профілю видно, що я навчаю вже не один рік, в принципі, і кейси є в профілі постійно. Але якщо ви початківець, то я рекомендую все-таки робити трошки по-іншому. У ваших закріплених постах повинно бути зрозуміло, наприклад, хто ви, можна зробити пост прямо про вас, хто ви, чому варто вам довіряти, чому варто лишитися у вашому блозі. Прям зробити таку воронку слайдами і продовжити текстом. Обов'язково закріплюємо послуги, навіть якщо у вас різні категорії товару, то закріплюйте різні категорії товару. І пост про основний продукт, який ви продаєте, або пост про кейс. Ви вже дивіться, що у вашому випадку буде краще закріпити, наприклад, і від чого відмовитися. Якщо ви експерт, який має досвід, то достатньо мої послуги, основний продукт, VIP-продукт або кейс. Тут уже ви вибираєте, що ставити.
На прикладі своїх клієнтів та студентів можу показати. Перший варіант – це IT-послуги. Чітко зрозуміло підсилення свого бренду, можна сказати, це клієнти, з якими вони працювали, це авторитетність піднімає, тому там конкретні кейси упаковані. Наші послуги, де чітко можна побачити, які послуги вони продають, от прям чітко з переліком, що в них входить. І що вам точно до нас? Як зрозуміти, що вам точно до нас? Пост, який переконує чи не переконує, доказує, що людям варто звернути увагу на їх та звернутися до них. Да? І стрілочка, яка вказує на клієнтів. Дивіться, як психологічно все зроблено, чітко, класно, так? І таким чином ми збільшили запити конверсії на послуги всього трьома постами. Далі, експерт по депіляції. Перший пост, наприклад, знакомство, другий пост – це прайс на самі послуги і прайс на косметику, яку можна купити в людини, уже відразу прийшовши до неї на послуги. Чітко зрозуміло, що ж за людина і що в неї можна купити. Продає. Якщо ви ще зробите візуал, то взагалі класно. Далі, приклади SMM-спеціалістів. Перший – це Яночка. Конкретно розписані послуги, далі підтвердження слів, чому твої послуги, наприклад, не купують, чіпляючий заголовок, і там показано, чому не купляють, розказано детальніше. І вона зараз продає свій продукт «Стратегія», тому вона закріплена. Далі. SMM-спеціаліст, знайомство конкретно, що за експерт, мої послуги і які подарунки можна отримати відразу. От пост, який цепляє, да, на підписку, дуже класно працює. Далі, також, хто я, послуги і, наприклад, основна послуга – це ведення. Класно працює, супер. Також моя колега Птічка, мені дуже подобається її блог, також використовує, я бачу, ці три закріплені пости. І зверніть увагу, мій власний кейс, тобто на собі вона показує кейс, як вона продавала чашки, і це додає лояльності відразу. Тобто ви можете бути своїм кейсом. Далі, кейс клієнта, да, від 700 на таргет з 0 результатом до 15 запитів на послуги, на навчання вже з першої кампанії. І плитка візуалу, бо вона продає упаковку, тобто це її послуга. Працює, воно дуже класно працює. Тому для того, щоб ви продавали, вам потрібно зробити мінімальну упаковку і хоча б 3 закріплені пости. Як їх правильно робити, можете перейти до мене в профіль та переглянути мої 3 закріплені пости. Це дуже класно працює. Якщо ви додасте ще рілси, якщо ви додасте ще прямі етери, якщо ви додасте правильну стратегію, то Ваш блог буде продавати, не продаючи, і вам не потрібно буде писати холодні листи, що ви хочете співпрацювати, щось там пропонуєте. Достатньо мати правильно упакований блог, і навіть в самих прості блоги початківців воно все працює. Мої дівчатка це підтверджують. Після курсу, коли навіть на курс прийшли, не знімали сторіс, боялися знімати сторіс, при мінімальній упаковці у них ідуть запити на їх послуги. Тому упаковуємо мінімально, як я вам сказала, і я 100% вам кажу, що якщо ви будете робити чим більше дій у своєму профілю, тим скоріше ви отримаєте першого клієнта. І не потрібно бігати по всім курсам світу для того, щоб почати продавати в Інстаграмі. Я починала з безкоштовної інформації, і я вам даю ціну хорошу, конкретну інформацію, яку можна застосувати і вже, в принципі, отримати перший заробіток. Роби перший крок уже сьогодні. Застосуй ті знання, які я з тобою поділилася. Відміть мене у своєму сторіс, коли упакуєш мінімально блог, та напиши, що ці зміни з'явилися після перегляду мого безкоштовного уроку. І я подарую тобі безкоштовний міні-курс по відеозйомці. Я завжди поощряю своїх підписників, завжди даю дуже багато корисної, класної інформації. От, і у ньому ти навчишся легко рухатися вперед, легко знімати, робити свій контент яскравішим, впевненішим і привабливішим. Твій перший крок до класних сторіс починається уже саме тут. Упакуй блог і побачиш, що в тебе будуть перші клієнти, а ще й отримаєш безкоштовно мій міні-курс. Якщо хочеш почати рухатися уже сьогодні більш впевнено і з підтримкою, то я пропоную упакувати твій блог під наглядом експерта. Зверни увагу на мій курс з СММ «Свій блог». Він дуже класний, він простою мовою, легко подана інформація, немає лишньої інформації, є неймовірно крута підтримка. У ньому є все необхідне, щоб твій блог став продаючим. Системна стратегія ведення, а не просто публікація контенту, правильна упаковка, створення контенту, який працює, підтримка від мене та куратора. Пиши мені в директ слово «курс СММ», і я надішлю тобі деталі з акційною пропозицією. Обов'язково зазнач, що ти переглянув цей урок і отримаєш спеціальний бонус. Повірте, напевно, ніхто на ринку не ділиться такою безкоштовною інформацією, як сьогодні поділилася я з тобою. А ти уяви, що це 1% від мого всього курсу. А якщо я ще й буду тебе підтримувати, як круто ти можеш почати рухатися. Ми стартуємо вже ось-ось-ось. І ти можеш зайти в цей останній вагон за дуже класною солодкою ціною, яку я даю всім, хто дивився цей урок. Це класна можливість, тобто ти готовий рухатися, я тобі допоможу. І я впевнена, що після курсу ти скажеш, що це був найкращий курс, який ти проходив. Курс, на якому не вчать дихати маткою, а вчать реально працювати і заробляти кошти.
Показують, які шляхи зароблення цих коштів може бути в Інстаграмі, і в Інстаграмі реально працювати, реально заробляти. Я це завжди показую в своєму блозі, мої учні це підтверджують. Тому рада буду зустрічі з тобою на курсі. Я надіюсь, що після цього перегляду у тебе зникли абсолютно всі сумніви щодо того, чому варто обрати мене своїм наставником.